В цій формі він загинув. От якраз в цій формі, і тут майже найближчі люди, ви можете бачити, куди попав осколок.
Друзі, колеги, рідні вшанували пам'ять загиблого 2 роки тому у бою археолога, пошуковця, музиканта і воїна Юрія Коваленка, життя і наукова робота якого тісно пов'язані з Чернігівщиною.
Я хочу, щоб за нього пам'ятали як за людину, яка була непересічним не тільки в науковому плані, а й людина порядна, людина, скажімо так, добросовісна, людина толерантна, людина, яка вміла і працювати, і відпочивати, і віддавати всього себе цій роботі.
Крім рідного Глухова, Юрій Коваленко багато років працював у Батурині, керував дослідженнями руїн цитаделі місцевої фортеці, допоміг реконструювати забудову старого міста.
Глухів – це історична Чернігівщина. Так було аж до 30-х років минулого століття. Тому і ми тут в Чернігові для Глухова ставимося як до рідного міста. І тому контакти з Юрієм Коваленком у нас були не просто дружніми, товариськими, а науковими, глибокими. І його внесок у вивчення історії Глухова, Батурина, не забудьмо про це, він дуже значний. Книга, яку він видав, за моєю, до речі, редакцією, про ранньомодерний середньовічний Глухів, ця книга також має безпосереднє відношення до історії Чернігова-Сіверщини.
Юрій Коваленко був також пошуковцем місії з евакуації тіл полеглих українських воїнів. Згодом сам пішов у військо, зустрів повномасштабне вторгнення вже у лавах ЗСУ. Обороняв Сумщину, Чернігівщину, Київщину. Останні дні життя провів на Сході. Відео, яке він записав на позиціях у Серебрянському лісі, збереглося і є свідченням героїзму українських оборонців.
Став копати окоп. Короче, осколком зрізало шматок бороди і свистом так сянуло, що воно видрало.
Мій чоловік витримав, він переміг себе, він переміг цей страх, ці емоції, знаєте. Ну, ми бачили фільм, ми розуміємо, в яких умовах це, в нелюдських умовах. Він бачив, що людей виносять і там гинуть, але він там був, він виконував те, що треба. І після його загибелі на його місце прийшли інші, і вони втримують цей ліс до цього дня.